Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Тімоті Бредлі вважає, що Джервонта Девіс вже не горить боксом. Джозеф Паркер розповів, як побити Усика. Вау, Олександр Усик повторив легендарне досягнення Флойда Мейвезера. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі висловив думку, що Джервонта Девіс, який володіє титулом дабл ю бі ей у легкій вазі, втратив колишню зосередженість на боксі. За словами Бредлі, Девіс навряд чи будь-коли погодиться вийти в ринг проти чемпіона дабл ю бі сі Шакура Стівенсона, незалежно від обставин. Крім того, Бредлі впевнений, що Ламонту Роучу, який володіє поясом дабл ю бі ей у другій напівлегкій вазі, не варто розраховувати на реванш з Джервонтою. Я хочу дізнатися про вашу думку щодо того, що сталося нещодавно з Джервонтою. Ви знаєте, що його заарештували. Здається, це зірвало бій проти Ламонта Роуча. Що ви думаєте про його арешт? І якщо не буде бою з Джервонтою, то чи варто Ламонту битися з Шакуром далі? Не коментуватиму арешт, але скажу вам одне. Він завершив. Джервонта повісив рукавички на цвях. Він взув кросівки, забрав сумку, повісив табличку на згадку. Все, з ним покінчено. Коли ви кажете все, ви маєте на увазі, що він більше не битиметься. Джервонта ментально вже не думає про це. Він же подумки не тут. Він шукає великий гонорар. Гонорар за Джейка Пола Пак'яо. І він каже, побачимося пізніше. Він не битиметься Шакуром Стівенсоном ні за які гроші. Туркі Аль-Шейх може запропонувати йому хоч чотири Ламборгіні. Джервонта не візьме цей бій. І я знаю, що всі його фанати зараз налетять зі словами «Ти не знаєш, але ви побачите». Я вам говорю, якщо він вийде на ринг і не буде ментально зібраним, якщо не буде повністю сфокусованим, його поб'є і Мені Пак'яо. Так, якщо цей бій відбудеться, Пак'яо його поб'є, якщо Джервонта не буде сконцентрованим повністю. Серйозно, це моя думка про нього. Думаю, він завершив з боксом. Проблеми поза рингом, бажання змінити щось у житті. У нього багато всього в голові, чим він хоче зайнятися. Йому просто набрид бокс. Американський тренер Стівен Едвардс висловився про спадщину Олександра Усика, який на даний момент є абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. За його словами, Усик вже вписав своє ім'я в історію боксу, і його досягнення заслуговують на визнання як одні з найзначніших у сучасному боксі. Я вважаю, що Усик найкращий боксер суперважкої ваги з часів Леннокса Льюїса та найкращий боксер важкої ваги з часів Евандера Холіфілда. Я вважаю, що він входить до десятки найкращих боксерів цього століття, і він входить до десятки найкращих шульг в історії боксу. Я не хочу переоцінювати чи недооцінювати його. Я бачив, як деякі кажуть, що він найкращий боксер у надважкій вазі за всю історію. Це перебільшення, адже він переміг Чаза Візерспуна, Дерека Чісору, Ф'юрі двічі, Джошуа двічі та Дюбуа двічі. Це солідний послужний список, але це не означає, що він найкращий боксер усіх часів. Я думаю, що є поспішність у визнанні Усика найкращим, і я не розумію чому. Особисто я вважаю його одним з найкращих боксерів усіх часів. Я думаю, що він заслужив на це. І я також вважаю, що він входить в десятку чи дюжину найкращих боксерів у надважкій вазі за всю історію. Я не ставлю його вище за Холіфілда і Льюїса, але я бачу його вище за братів Кличків, якщо потрібно скласти конкретний рейтинг. Якщо ви вважаєте, що Володимир перебуває на межі дванадцятки найкращих, то справедливо включити до неї Усика. Якщо ви вважаєте, що Усик краще за Володимира, а я саме так і вважаю, сказав Едвардс. Катмен Олександра Усика Рас Анбер відверто поділився своїми думками про майбутнє українського чемпіона. Після того, як Усик повернув звання абсолютного чемпіона в реванші з Даніелем Дюбуа, у Анбера виник внутрішній конфлікт. Одна частина його хоче, щоб Олександр пішов непереможним на піку, завершивши кар'єру красиво та гідно. Інша мріє ще раз побачити його у справі у великому бою, щоб насолодитися майстерністю, духом та характером, які Усик демонструє у рингу. Джозеф Паркер, як і Дюбуа, чесно заслужив право на бій за звання абсолютного чемпіона у суперважкій вазі, але мало що зробить мене щасливішим, ніж побачити, як Олександр Усик завершить кар'єру на самій вершині, каже Анбер. У реванші з Дюбуа Олександр знову виглядав чудово, і егоїстична частина мене хоче, щоб він продовжував битися і щоб я залишався частиною його команди, адже він причетний до найкращих моментів моєї кар'єри. Але як друг я хотів би, щоб він пішов із чотирма титулами до того, як якісь санкціонуючі організації спробують зіпсувати його спадщину, відібравши один чи кілька поясів. Він заслуговує на те, щоб його запам'ятали як одного з найбільших. За двадцять два бої він зробив абсолютно все. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі о у надважкій вазі Джозеф Паркер висловився про потенційну зустріч з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. За словами новозеландця, він з повагою ставиться до досягнень Усика, але впевнений, що зможе нав'язати йому серйозний бій. Паркер наголосив, що перебуває у чудовій формі і готовий скористатися своїм шансом, якщо поєдинок відбудеться.
Усик – це чудовий боксер, дуже крутий технар з найвищим рівнем ай к'ю. На нього потрібно чинити тиск. Для цього потрібно відповідати його воркрейту, адже він викидає величезну кількість ударів, а це означає, що потрібно бути в просто супертоповій формі, мати круту витривалість, причому вміти її тримати з першого раунду і до останнього, сказав Паркер. Ну і на завершення, увечері дев'ятнадцятого липня на стадіоні Уемблі в Лондоні відбулося масштабне боксерське шоу, головною подією якого став бій реванш за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Поєдинок завершився у п'ятому раунді. Усик спочатку відправив суперника до нокдауну, а потім впевнено довів справу до перемоги нокаутом. Ця яскрава перемога дозволила українцеві не лише захистити свої титули, а й зберегти перший рядок у рейтингу найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії, за версією The Ring. Примітно, що Усик став лише другим боксером після Флойда Мейвезера, хто очолював цей престижний рейтинг у віці тридцяти восьми років та старше. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.